Більше.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, всім доброго дня. От є ці кобили, котрі я знімав у Дмитра у Вербіжі. Кобили є зараз у парі впряжені, хомути з ріжками, все так як положено. Ти що, возив гній?
Та возив гній трохи тут фіра трохи грязна. Але нічого.
Фір. А ну дай наліво.
Віч там є. Є.
Р.
Що поїдемо ще пару метрів.
Р. Так. А ну давай їй.
Є.
То десь фіру можеш загальмувати чи ні?
А ну, дай. Та є там, в принципі, як пару метрів все кобила все було.
Файний хомут цей зміг на кобилі.
Та то і та й такі самі були, та газда урізав ті роги, не знаю наш.
Роги пообшибав. Газда?
Та я цей хомут поміняв у одного чоловіка, то в нього вже були такі обрізані. А це від того на.
Так, кобилі молоді
Є.
ідуть у парі.
Є.
А хомути де ти ці брав?
А тут є такий Василь Жопник в Верхньому Вербіжі.
То він робив їх?
Ні, це він з Польщі привозить хомути. Це польські хомути. Давні польські хомути. Вони.
То він це привозить з Польщі, так?
Та. А то лиш є лиш хомут, подушка і похребтина, і були півсторани.
А великих хомутів немає на моїх планах?
Та, де, певно, таких великих, а то десь там, не знаю, така п'ятерка, певно, десь хомути.
Немає? А я не знаю, бо я далекий від хомутів, але так не знаю.
Дуже великі. Та хіба такі коні треба шити на заказ, ну, шити робити на заказ треба. Є! Як лопата?
Ще раз нагадуємо, ці справа кобила продається, ліву Дмитро лишає собі.
Є!
Зараз їдемо на фірі, він возив гній. Каже, за їх ще познімаєш, як ми. Просто я не маю часу, щоб він десь і оре і тому подібне, і він в школі працює. Так не виходить.
Ой, трошки часу мало, але було б більше, було б.
А де якийсь берег є, щось є тут?
Зараз є.
Так?
Поїдемо. Зараз поїдемо. Є! Є! Є берег, є і болото, і повороти, і ями, все є. Є! Є! Зараз тут решту коси. Давайте.
Чесно. Є.
Чисто по дорозі.
Чесно по дорозі. А то було в стайні все. Сьогодні був.
Так.
Зранку був мороз.
Сьогодні
Я побрив зранку. Є.
був мороз. Є тут ще одні такі, я так чую по запаху, що певне цап,
Це 20.
один і другий.
Тепер люди пускають корову.
Паровка. Кого би така була?
Перше була коровка, я така є, так?
<laughs>
А то вже мало хто козів тримає, але так.
Ні, то наоборот, корови продають та й кози купують, знаєш?
А то може як да, та в нас тут більше коні.
Більше коней.
Тут більше коні.
А де є дерешка?
Та є.
Заїзди ще до дерешки.
Є!
То як заїзд до неї?
Зараз сюди, сюди.
О, зразу дерешку знімемо.
А, бій, гай, гай. Б'є. Віжте.
А хомути мені сподобалися. Це польські варіанти.
Б'є.
Ну, але, ну, польські хомути з Польщі людина возить.
Б'є, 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 б'є. Та.
Я казав би мені два на мої коні.
Він казав, що це варшавський стиль. Він десь з того боку.
Варшава.
Та, бо тато у мене їздив у тут зелена, ні, не зелена гора, забув. Тут перше місто велике від Польщі.
Познань.
Ні, ближче. Я забув, коротше, як називається. То там хомути інакше, там хомути більше такі, то як наші йдуть.
Ага.
До тих років.
Ні, то
Стійте, так, я вас не...
такий хомут пр-пр-пр. Ти цей ланц замотаю щось, бо він рве подушку.
Ага. Мені казали, що я лише то, що поклав на неї, не знаю. Ну, місяць поклав.
Ага.
Треба буде щось зробити.
Такі є у Дмитра кобилки. Право продається, ліва не продається. І ще йдемо. Зараз вам покажемо. В нього є кобила. Чи вони не будуть стояти? То скільки є рік, нагадай?
А?
Скільки є?
7 років.
В нього є кобила 7 років, походить вона з Печеніжина від Дмитра Яворського. Сімрічна кобила, крита жеребцем, новоолександрійцем. 7 років є, та?
Та. Є!
Яка ціна її?
33 тисячі.
33 тисячі, кого
Вон,
би цікавило.
говорити до гуляти.
Кобила 33 тисячі. Ну така. Є.
Трохи мені ферма завелика, хочу трошки зменшити кількість, трохи забагато.
Ясно.
Є! Є трошки!
О, прррр.
Ей, куди, куди, куди?
Бо зараз ми можемо
Зараз заробимо.
наробимо ділов. Є така кобила, ну, кобила така до невелика
Та наших коней.
наших коней, так.
То.
33 тисячі. Чоловік просить, Дмитро каже, 33 тисячі. Кого буде цікавити, номер буде в описі.
Є.
Можна буде приїхати, запрягти, попробувати.
Так. Парі, однокінців, паволоком, хто як, хто що хоче.
Так, так.
Плюс того, що жеребно на весну.
Жеребна весною має мати лоша.
Від жеребця Новоолександрійця.
Я казав, якщо сюди. Я казав. Що, йдемо десь в берег?
Йдемо попробуємо ще в берег поїхати.
Угу.
Є!
Так, ця, що справа, трохи остріша, та трохи повільніша, але.
Чорна така, та як її баба, та теж пішки любити.
Ага.
Не любила їхати. Швиденько, кроком.
Трохи нами колише, але то страшно.
В ефірі нема добрих амортизаторів.
Заїхали на ріку.
Тут на мол зараз трохи подає. Є!
А це так, ну, це не показник, але такий.
Є! Є! Є!
Ну, це нема, що тут, це не, як сказати,
Є! Трохи не та місцевість.
не та місцевість, тут нема берегів, щоб показати, як вони тягнуть, як то все.
Є! Є, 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 є.
Проїдемося на фірі і покажемо, як ці кобили йдуть.
Є, є, є. Є.
Розвертайся, я думав, тут десь є
Таких жорстких берегів нема.
Немає.
Гайд, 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 гайд.
А то що за берег?
Вічте.
Тут є такий берег, ну, острий берег, бо щось ми їздили, не годне знайти. Пробуй. Та й зараз подивимося, що з цього вийде. Просто давай до берега. Узми вліво, вліво, вліво.
Лошиці, як на лошиці, то добре йдуть. Бо тут ну, острий. Острий берег, як нас кажуть. Помалу, помалу. Пр, пр. Такі є у Дмитра кобили. Ця справа на продажу. А ну чекай. Чекай, чекай. Сіпне, наверно, не пасе зараз. Пр. Кого буде цікавити, ще можна навчити, довчити.
Там ще підростуть до другого року, ще будуть більше, поки ще буде мати свій вік, свою вагу наберуть ще.
А, ще буде. Так, кобили в хомутах. Люблю хомут, капець люблю. Берега не бояться. Бо тут нема у Вербіжі, нема щось таке, людям попід хати їдемо, що зараз будемо бити.
Да. Їдемо додому.
Покажу, як іде кроком. То їм 2 роки минуло коли?
Всі 25 травня минулого 2 роки.
25 травня.
Від того жеребця, від якої 2 роки 4 місяці. Набере свою висоту, вагу.
Загрілося. До берега загрілося, це се називає. Колись мого вуйка був кінь, і якщо такий кінь форкотів, вуйко казав: здоров, здоров.
Вже так.
Так. Такі у Дмитра є кобили на продажу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всім до побачення. Номер в описі, дзвоніть, запитуйте.